Матусю, вам сьогодні 60, це красива дата, один Господь пройти цей шлях поміг. Творцю спасибі хочу я сказати, що він до цього дня вас беріг, що дарував здоров'я, віру й силу своїх дітей ростити, берегти, що нас ви Христа любити вчили, служити Йому в світі марноти. В цей день такий святковий, і з днем народженням вітаєм вас, найкращу нашу, найдорожчу маму, щасливі ми, що є вашими дітьми. Хай Бог дарує ще багато років, щоб дім минали горе й біда, нехай Господь пошле міцне здоров'я, щоб ще трудились на ланах Христа, щоб нас підтримували у молитвах, бо через їх нас Бог благословля, щоб серце було щирим і відкритим, хвалить святе Господнє ім'я. Хай збереже вас Бог на всіх дорогах, ми просим в нього милості для вас, щоб ви не знали, що таке тривога, щоб Бог був з вами завжди в кожен час. Хай усмішка з обличчя не зникає, а в серці мир і затишок царить. Всього найкращого ми вам бажаєм, хай рясно вас Господь благословить.